Доброго ранку. Сьогодні з Остапом. Е, Ми сьогодні їдемо сто кілометрів навколо Вроцлава. Я буду тестити нове взуття, щойно запрезентоване е, від Shimano. Воно було запрезентоване приблизно там півтора тижні тому, чи там дві десь так неділі. Е, Також на взуття я ще маю. Е, Як це правильно називається?
Бахіли.
Бахіли, да? Ну, такі велобахіли. От вони проти дощу, і в мене навіть трошечки з невеликим начосом, типу на осінь, але я буду зимою кататись. Але саме головне, що я собі придбав велорадар. От, і буду тестити цей велорадар, як він показує, чи є якісь помилки, чи показує він машини загалом нормально. Ну, з того, що я їхав, одна машина проїхала, то він показував.
Так, сьогодні теж, якщо так можна назвати, день тестів, я вирішив замовити так званий S-Saver, то ніякий не, не оригінал, але він коштував е, два бакси на Аліку, ну то чому б ні. Чесно, виглядає навіть досить непогано. Carbon Fiber, то основне ультралайт, і дуже гарно, гармонійно з переднім, типа, дивиться. Чисто, чисто якось так. Ну, будем, будем дивитися, що воно як.
Да, велосипеди не встиг проїхати, вже дуже брудні.
Мінус один температура.
Ну, поки не дуже холодно.
Тільки вже пальці не чути.
Можете побачити, що ззаду мене є зараз велика машина.
Скажіть, будь ласка, а можна хоч раз виїхати з Костю і щоб не вітер не фігашив тобі в лице? Мабуть, ні. Так.
Це зараз ми заїхали в замок, такий палац в Войовіцах. Наче в Войовіцах. Дивіться, качульки плавають.
Так, ну що, власне, цей замок на воді. Через три, два. Ну все, все, погнали.
Тут ще є один дуже цікавий момент з цим місцем. Тут круглий рік живе кіт. А ну зараз ми глянемо. Кіт, який живе в буді. Не дивуюсь, що, що він не виходить з буди. Я би теж не виходив, бо дуже холодно, але він тут є. І він такий прям дуже дається любитися.
Так, ми вже проїхали е, сорок п'ять кілометрів. Капці. Е, блін, ну дуже класно, в мене прям сильно літні капці, там з дирками всюди, де можна, але в мене є оці чехли е, і бахіли, точніше. І от вони прям, я зовсім ноги не змерз, хоча, типу, капці досить тісні і тоненькі. Ну і по велорадару це, звісно, геймченджер при поїздках загалом шосових, гравійних, то, в принципі, не так сильно, бо і машин немає там. Але от коли їдеш по дорозі, то прям дуже класно, дуже показує. Ну тільки треба привикати, бо я кілька разів втикав, що машина ззаді мене їде, бо думав, що в мене Hammerhead каже, що мені десь треба буде зараз повернути. От, а він показує це, типу, там за п'ятсот метрів, потім ще ближче. Я такий, ну я ще собі їду. І чую, ззаді машина вже під'їжджає. Тобто треба, типу, звикати, що він тобі сигналізує, як тільки виявляє машину, а це десь метрів сто, може навіть більше ззаду. Шукати якусь кав'ярню швиденько, чи жабку, чи заправку, бо Остап сильно підмерз.
Ну, в пальці на ногах прям, ну, ще відчуваю. Ключове слово ще.
А ми зараз заїхали в Легніцу, там в каву, і, напевно, будемо вже звідти вертатися додому. Бо це, бо сильно померзли і брудні, мокрі трохи від, від води.
Остап показує, що в нього немає ніг.
Ні, ще, слава Богу, відчуваю пальці, але вдівайтесь нормально.
Ну, типу, вдягайтеся. А тут е, ми з Остапом про що говорили, що Shimano випускає капці в кількох видах. Тобто одна і та сама модель може бути в версії White і в версії звичайній. Звичайна версія, вона має завужену е, ширину типу капця для більш вузьких ніг. А, напевно, Остапу він каже, що йому вони там чуть-чуть тиснуть е, в ширині, і через це вони дуже плотно прикладають, прилягають до ноги. І може бути проблема в тому, що от через це, що плотно, він це. Хоча в мене, наприклад, капці е, легші, бо в нього ем те бе, він найбільш забудовані, в мене, типу, з дирками. Я, в принципі, зовсім не змерз в ноги. От, але через те, що капці дуже плотно на нозі сидять, нога швидше охолоджується і така проблема. Загалом я хочу показати, яку каву ми п'ємо, бо ми п'ємо дуже смачну каву. Смачної вам кавусі. Це от коли ти перестав бути брутальним гравійщиком і став е, е, легеньким, ніжним, тендітним шосером.
Ей! <laughs> Жосік вдома.
Пальчики розминають, пальчики розминають.
Ей, там все. Але дійсно, хто, кому знайоме таке відчуття, от е, знімаєш, наприклад, е, взуття, і в тебе пальці дуже зжаті. І я грібу, вони так.
Ну, це боляче, це, це боляче, да.
Це дуже, дуже відчутно.
І коли от...
Слава Богу, була кав'ярня.
І коли це, і коли... Ну, ми якраз, да, ми, ми якраз говорили про цю кав'ярню, і потім такий Остап каже, що ні, все, я вже не можу їхати далі, типу, то... На зиму вдягайтеся гарно, типу, гарно в сенсі не гарно-гарно, а добре вдягайтеся, щоб було тепло. Але от ми сиділи, ми загалом от сидимо і говоримо, скільки велосипедів потрібно для людини, ем, щоб було комфортно. Тобто там один, два, три. І, наприклад, я кажу, що в моєму випадку було б, напевно, комфортно мати два велосипеди. Один е, гревел для подорожів, і в майбутньому, типу, я хочу зібрати е, шосе е, на рамі штандарт, е, таких якихось там колесах теж там ELITEWHEELS чи щось типу того. От, щоб він такий гарненький був. І швидко їздити, якісь тренування робити. Але це так в планах. А, в Остапа зараз чотири велосипеди, і в нього така дилема, типу, чи це забагато, чи ні, і які, можливо, там якісь продати, не продати.
Н плюс один.
Да, N плюс один. І він каже, що ну, для його випадку ми так говоримо, що, напевно, типу, три йому а, класно, це мати один комутер, а, один шосер і один гревел, чи щось подібне гревела для подорожів, для якихось таких поїздок, релакс, релаксуючих.
Йонцити.
Та, відпочити собі, перезагрузитись.
Да-да, щоб відпочити. От. А ви, будь ласка, ж скажіть в коментарі, скільки у вас є велосипедів і скільки, на вашу думку, ви б хотіли би мати, чи, е, чи ви рахуєте, скільки потрібно мати для такого ентузіаста-велосипедиста?
N плюс один. Напишіть, якщо ви за версію N плюс один, так і напишіть в коментах. А якщо, ну, напишіть взагалі, які у вас велики, або фотку ще там прикріпіть.
Так, ми трошки посиділи в кав'ярні і дійшли до того, <laughs> що вже а, надто холодно, Остапу треба, типу, зігріватися, і ми будемо зараз від кав'ярні до кав'ярні їздити по місту. Тож будемо більше вже чилити. З чим я зіштовхнувся з своїх нових капцях? Мені дуже складно а, впинатися в педальки, тому що в велосамбах або в інших ем те бешних гравійних капцях а, шип чи там під, підшип, воно сховане в капцеві, і ти якби попадаєш в цей жолоб, до, дожимаєш ногу, дотискаєш, тут же шип він торчить, і мені потрібно, типу, так нормально розуміти, що я от попав на, на педаль, і тоді дотискати, бо якщо не дотискаєш, то нога моментально злітає з педалі. І це, типу, я надіюсь, я до цього привикну, бо це дуже незручно. Але з другої сторони, я ці капці купляв, в принципі, для того, щоб е- впнутися і, типу, поїхати, кудись валити, е- кудись тулити. І якби не зупинятися майже. От. Ну, але зараз будемо дивитися, тестити. Це екстремальні температури для Вроцлава.
Так, як бачите, зараз мінус п'ять градусів. І сьогодні ми проїхали сімдесят кілометрів. Трошки не хватило, бо ми померзли. От, плюс ми собі гарну каву пили. Радар себе показав просто ідеально. От даже стояли, отут ззаді машини їздять. От, і він весь час мені сигналізує, що якась машина проїжджає. Ну, тобто, ловить класно, і не тільки ті, що ззаді, ті, що навіть збоку проїжджають, прям круто. Ще що хотів сказати, що він показує в трьох якби таких ем, швидкостях машини. Є зелена швидкість, це вона повільно за вами їде. Жовта — це вона якби приблизно в нормальній швидкості. І червона — це коли за тобою їде бе ем ве. Да.
Власники B M W, е, напишіть в коментах, ви є тут чи ні?
Да.
Тому хто там собі приглядає, за-, задумується, чи брати, власне, з радаром цю лампу, однозначно. Я вже от собі думаю замовлю, бо тема, тема обов'язкова. Ну як обов'язкова, типа, не прям обов'язкова, але дуже з нею зручно.
Да. І скажу так, одну таку розумну думку, коли я шукав цей радар, я от слухав там підкасти, дивився відоси, і а, сказали так, що хто часто їздить, де навантажені дороги, то ви завжди приготовлені, що вас машина якась буде об'їжджати. А, і радар, типу, не так сильно потрібен. Але якщо ви любите їздити по якимось дорогам там сільським, чи де невеликий рух, де машини час від часу, то краще це, тому що ви можете їхати, там, задуматись про своє, не знаю, там, слухати, як у вас щось тріщить в велосипеді, і не почути, що машина ззаді під'їжджає. І от якраз це найбільш небезпечний момент, бо ви не готові, що ззаді вас щось буде, і може статися якась прикрість. От, або будуть сигналити, і так само ж можна перестрашитися, там, повернути не туди, чи з'їхати там даже в кювет. І радар вам в цьому допоможе, він сигналізує, що приближається, сигналізує там за сто, навіть більше метрів, тож це класна штука. І ще одне, ми сьогодні півдня говорили про капці. Е, веловзуття, веловзуття має бути якісне, правда?
Та, ні, не, не ведіться на це, що, що це якась там, ну, деш-, дешеві вони, і багато є, наприклад, варіантів. От ми говоримо за цю крутілку на жилці. Боа є боа. От я юзаю, не знаю, півтора роки капці, які мають дійсно на крутілці ці боа, і от до них питань нема. І вони були і повністю в болоті, і так далі, воно працює без питань. Але в мене теж був досвід використання не боа, а бюджетні підробки. Жилка бувала, е, шорвалась. Тому ліпше доплатити до боа.
Але я скажу так, що е, я, наприклад, як вибирав собі нові капці, то я е, натраплював на те, що Продаються бо окремо, і від- навіть від хороших фірм самі оці жилки можна купити окремо. Треба дивитися, звісно, щоб капці підходили так, щоб можна було зручно просунути жилку, щоб ця жилка, наприклад, там вам шкіру чи ту тканину не розрізала з часом, щоб там, наприклад, було якесь хоч трішки посилення. І тоді можна докупити просто жилку з боа і докручувати. В принципі, це як варіант. Але я скажу, що я, наприклад, сьогодні цілий день їхав на ліпучці, в мене капці. Я рік майже від'їздив на шнурках. І, ну, чесно, я би не сказав, що на боа я не їздив. Але я би не сказав, що мені незручно, що на тому, що на тому.
Так, то не так, що типу, от бо.
Так, це, це не панацея.
Тому.
Тобто це, типу, по зручності боа зручніше, тому що ви можете відрегулювати стискання ноги прям до міліметра. А, шнурками так не буде, бо шнурки розійдуться в будь-якому випадку через там півгодини, годину, але вони попустяться трошки. А, на ліпучці ви може, вам, вам складніше буде регулювати це все, тому що ліпучка вона йде з а, резинкою невеликою, і резинка ця може з часом трошки більше стискати ногу, ніж вам, якби, ніж ви очікували, і нога буде перетискатися. Але в будь-якому випадку беріть капці, е, беріть взуття трішки більше, можливо, ніж, ніж вам потрібно, щоб вам було зручно.
На розмір.
На розмір, так, так. І якщо міряєте взуття, то не дивіться, що вам зручно в ньому ходити, а якось спробуйте, не знаю, посидіти чи на велотренажері поїздити. А, ну, я, чесно, навіть не маю варіанта, як пробувати взуття, щоб е, зробити симуляцію їзди на велосипеді. Але, типу, ходіння в веловзуттю зручному, це не означає, що вам буде зручно їздити в ньому.
Сто процентів. Тому і є веловзуття, щоб їздити, а не ходити.
Так, так, так. Тож, дякую вам за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на канал.
Всім пока.
Пока.